Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. 20 вересня в місті Гютерсло проходило два свята. Одне було дитяче, інше було Bürgertag. Kindertag я не знімала, тому що було дуже багато дітей. Вони виступали, танцювали, співали, грали на музичних інструментах, а Bürgertag вирішила трішки вам познімати. Цей день відрізняється від звичайних свят, що кожна федерація, спілка міста Гютерсло і навколишніх містечок робить свою експозицію, знаходить собі нових учасників свої спілки. Було дуже багато спілок, навіть про які я не могла подумати. Були і спілки бібліотек, і музеїв, і першої допомоги, і навіть були бабусі проти правих, проти фашизму. Ще побачила з цікавого, ну ось так, хоча б одним оком, щоб не дуже на людей наводити. Ось це була спілка помічників людей, які не бачили. Були спілки веганів, кулінарних приготувань, мови, мовні були спілки. Що ще я хотів, таке запам'яталося? Для тих, хто хоче схуднути, був цілий клуб такий, показується і фото від 130 кілограмів схуднення на прикладах. Це були і спілки інвалідів, людей, точніше, з обмеженими можливостями. Були ігри, були конкурси, були вікторини для дітей. Завжди цікаво все це проходить, проводиться, хай з маленькими якимись сувенірчиками пам'ятними, але бажаючі були всюди. Дуже мені запам'яталася спілка пожежників. Тут, ви пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала, коли молодіє, і спілка авіалюбителів. Перша допомога тут дуже розвинена і знаходяться завжди її послідувачі, ті, хто вчиться. Трошки сумбурно так розповідаю, але ось ці літачки просто мене притягли до себе. Я забула, що я хотіла вам і розповісти про першу допомогу, бо мені стало цікаво дивитися за цими літачками. Саме ось на цьому можна було спробувати посидіти, розповідається, як він злітає. Ну, дуже-дуже-дуже цікаво було про все. Кожна спілка Заохочувала до вступу саме в свою організацію, робилися пожертви на розвиток і цих клубів, і цих спілок, і я не знаю, як правильно сказати, громадянська позиція, тому що волонтерство у Німеччині дуже розвинене. До речі, були і діаконі, ви знаєте, таку благодійну організацію волонтерську, і Червоний Хрест був, і дуже-дуже багато було різних клубів за інтересами. Були і оперного співу, і театральні. Ну, в принципі, ми все ще з вами це подивимося. Але, як бачите, найцікавіше було мені роздивлятися ось ці літачки авіабудування. І ось, погляньте, пташка яка, а теж літає. Дуже цікаво. В основному маленькі були. Були спілка велосипедистів, це вже я про спортивні бігунів, потім любителів греблі, машини із служб місцевих, це по типу швидкої допомоги, тільки не в плані медичної допомоги, а в плані там в когось десь щось сталося, і вони допомагають. Де страхування, де кризова там потекла труба, швидка допомога для цього. І ось фольк-клуби пішли. Ви пам'ятаєте цю танцювальну групу?
Департамент захисту навколишнього середовища. Оскільки є рослини, то, можливо, я б опинилася саме в цій спілці. Але для цього мені потрібно було б навчитися вільно спілкуватися.
Ось бабусі проти правих. До речі, мені вручили запрошення. Я подякувала і вирішила, що мені туди ще рано. У кожної <clears throat> палатки стояли фото організаторів, засновників групи. Цікава ось була ще експозиція. Не знаю, як правильно і перекласти. І любителів була музики, і платівок, і та все, що заманеться. Ось погляньте, яка цікава експозиція в групі. <clears throat> Вибачаюся, я трішки прихворіла, але бачу, що вже в мене тут накопилося дуже багато матеріалу, потрібно звільняти пам'ять телефону.
Так, це для дітей щось у нас, захист дітей і ментального здоров'я було, як вийти з депресії, групи, які допомагали, психологи там працюють, і сімейне насильство. І були виступи, рокери були виступи на сцені театральних груп, співочих груп. Дуже сподобався ось якраз театральний гурток виставив. Ось бібліотека, міська бібліотека, штат бібліотек міста Гютерсло. Пояснюються і принципи роботи, розмовні курси є. Ось музей виставив такий мобільний свій, палатку свою, мобільний музей був, можна було зайти поцікавитися, що там. І навіть була палатка, як мені не вдається її з англійської, як же ж, згадаю, як правильно називається. Ми підійдемо ще туди, я вам покажу цю палатку. Були запрошення, так як ось тут протезний завод був на роботу, діаконі були, навчання, запрошення було до догляду за людьми, допомогою. До речі, беруть і волонтерів на деякі роботи. Звичайно, це там чисто символічно 1 євро. І трішки подивимося на виступ. В той день була чудова погода, було сонячно, було жарко, а вночі було плюс 5. Це був такий різкий перепад, що бідні голови, бідне здоров'я ледь там шевелилося і розуміло, що треба йти на роботу, треба якось вставати зранку. Дуже важко переносяться такі перепади. А тут, бачите, дуже жарко, всі п'ють воду, ховаються в тінь, смакують морозивом.
Фольк.
До речі, фольк груп було багато, і ось підійшли ми до палатки англійських військових колишніх. Це емблема їхньої групи.
Мені не сподобалося, притягнуло погляд, тому що це маки. Один із символів наших українських – це мак, і тут було все про маки. І магнітики, і гумки, і прикраси. Хто просто купував прикраси і робив таким шляхом внески, але всі були захоплені від такої і виставки, і виступу дітей, і груп театральних. Дуже було цікаво. Можливо, комусь не сподобається, але я людина, яка завжди з захопленням відноситься до чогось нового, до чогось цікавого, хочеться щось узнати, щось показати, чимось поділитися. І все, що подобається мені, я знімаю такі відео, більше собі для пам'яті, і кому цікаво, теж можуть приєднатися, подивитися, виказати свою думку. Можливо, я десь щось і говорю неправильно, і чи з історичної точки зору, чи з такої якось цей, але так як я змогла перекласти всі ті тексти, що були, то я так вам і пояснюю. Я вперше на такому заході, раніше я не була за 3 роки ні разу, не знаю, чи не проводилися, чи хто говорить щорічно, хто говорить, що ні, тому я не можу вам це сказати. <laughs> Мені дуже подобаються фольк-групи. І наостанок рокери були.
Die Jungs schenken sich nichts hier.
Вони представляли свій, не наостанок, а це була остання група, коли я б дивилася, тому що я дуже заморилася, було жарко, голова дуже боліла.
So, hallo erstmal, da sind wir. Die dritte lassen wir unten.
І я з задоволенням подивилася на їхній виїзд на сцену.
Die ist zu breit. Oh, ja, kann ich einpacken?
Якщо сподобалося вам, то пишіть мені коментарі, задавайте питання, я з радістю відповім.
Kann gehen, ne? Schenkt. Was ist das denn? Ja, ich weiß es auch nicht so genau.
Кому не сподобалося, теж напишіть, що не сподобалося.
Kawasaki steht. Gut. UBK steht für etwas.
Я буду чекати на ваші коментарі.
Für United Bulldogs.
І я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і
Nein, für die Urban Bulldogs.
Urban.
Wir sind die städtischen
перемоги.
Die, so.
Bulldogs.
Мені так
So.
Dann haben wir das verstanden.
хочеться,
Wie geht's weiter?
Urban Bulldogs Against Kids Abuse.
щоб всі повернулися додому.
Und wir sind eine Organisation, die sich, das Abuse beziehen wir auch auf sozialen Missbrauch, soll heißen, wir kümmern uns um sozial schwache Kinder hier in Ost.
Адже нема ніде кращої землі і кращих свят, як у себе вдома. До зустрічі!